Мета зустрічі – розширення прямого міжрегіонального співробітництва між Житомирщиною та Сілезьким воєводством, підписання угод взаємодії, обмін досвідом розвитку польських галузей та організації роботи місцевого самоврядування.
Угоди, яка планується між Житомирщиною та Силезією, відкриє перспективи розвитку не тільки медичної галузі, тобто ми не будемо обмежуватися цим, хоча це буде один із напрямків. Надзвичайно цікаві моменти були висловлені по сільському господарству, тому що Силезія подібна до тієї частини Житомирської області, яка є найпроблемнішою в сільському господарстві, до наших північних районів.
Ми зацікавлені в вас як партнерах, у кого можна вчитись, саме як будувати оці самоврядні відносини, як має бути вибудована оця система взаємовідносин, скажімо, центральних органів виконавчої влади, місцевих, тому що Польща, як ми вважаємо, надзвичайно продвинулась в цьому плані, і ви маєте прекрасні результати, як на рівні громад можна оптимально вирішувати сьогодні всі складні якісь питання.
Якщо з нашої сторони, то ми дуже зацікавлені, щоб підписати такий документ порозуміння, що буде сприяти більшим можливостям співпраці. З такою пропозицією виступив Станіслав Домброва, член Ради Сілезького воєводства Республіка Польща. Згідно із законодавчою процедурою, після текстового погодження угоду про спільну міжнародну співпрацю між Житомирщиною та Сілезьким воєводством буде направлено до Міністерства закордонних справ, де протягом 2 місяців має вирішитись її доля.